Не треба слів, мій вкрадений дощами, минулих весен промінь золотий, лише простившись, ми усе прощаєм, лиш втративши, вчимося берегти. Які слова, які тепер розмови, між нами дим туманів і полин, й мов видиво печально вечорове, кружляє пам'ять птахом мовчазним. Яка біда, крізь літ сріблястий іній, на вицвілім життєвім полотні, заплутавшись в словесній павутині, ти ніби був, а ніби й зовсім ні. Яка печаль спадає срібним пилом минулих днів розвіяна зола, і мариться у снах весняних, милий, що я твоєю ніби й не була. Та врешті-решт, яка тепер різниця, чия я жінка, чий ти чоловік? З нічних долонь визбирують синиці прозорі грона капель дощових. І спогади кружляють в вальсі з вітром, і думками крутять часу вітряки. Які слова тепер ми з різних вікон годуєм птаху пам'яті з руки. Не треба слів, мій промене печальний, я все тобі простила навіть більш. Але чому, мій вкрадений дощами, ти на моїй дорозі все стоїш?